Вітає Славута. Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні приїхав я на косовицю. Косовиця не дуже звичайна. Косовиця бур'яну. Ну, тут, там, де дисковано, то мій огород, участок. А це сусід, сусіда нема. Ну, він є, але виїхав на заробітки. Дітей багато, і йому дозволив виїхати, підзаробити грошенят. І цей город лишився. З його дозволу я його хочу обробити. А чого я так взявся, зараз я вам розкажу. Я все зернове йшло для худоби, корові, свиням, а тепер хочу перепрофілювати свій напрям трошки під продаж. Частину для свиней, худобі, а це, ну, щось реалізувати трохи. От такий план. Хочу гречку посіяти, сою, горох можливо, отакі продукції, що реалізується. От сьогодні приїхав, це начало. Бачите, бур'ян дуже великий. Викошу, он порівняно, ну так, по капот квітки, а так по мотор то точно. Викошу, висушу. Ну і по можливості огню придам. А ні, то буду вивозити, бо там сусіда пшениця посіяна. Якось от дискую, чи от гору даже перекину його таким манером. Цього города треба виробити. От зараз вироблю, посію сільдерат якийсь сюди і на це дисковане теж засію. О, пішла трава вже, бур'ян росте. А тут тим паче буде бур'ян. Отаким ми будемо займатися таким ділом сьогодні. Так як то кажуть, сьогодні перший начальний етап обробітку цього города. Косимо, а далі по можливості буду показувати. Ви зрозуміли смисл, що я взявся за гаджаного города. Добре, кошу. По можливості показую.